Розв'язуємо задачу з інтерв'ю на аналітика даних в ІТ. На днях я розказала задачу, в якій треба підрахувати дохід компанії з підписників, які приєдналися до сервісу в різні місяці. Задачу часто можна зустріти на інтерв'ю, адже вона класна тим, що демонструє уважність кандидата до деталей, його аналітичне мислення, а також вміння володіти інструментами для аналізу даних. Цю задачу можна розв'язати як з Excel, так і з Python, так і просто з калькулятором, використовуючи деяку математику. Тож маємо сервіс, який працює за підпискою вартістю дванадцять доларів. І за три місяці дві тисячі двадцятого року до нас приєдналося кілька підписників. Хочемо обчислити, скільки грошей компанії вони принесуть до липня дві тисячі двадцять третього року, якщо щомісяця ми втрачаємо вісім відсотків підписників. Пишемо вводні дані за три місяці. Формула обчислення кількості підписників в наступному місяці проста. Просто домножаємо кількість в попередньому місяці на один мінус нуль нуль вісім, той churn rate, який вказаний в задачі. Тільки для квітня двадцятого року у нас буде сорок місяців життя підписників, для травня тридцять дев'ять, а для червня тридцять вісім. Кожен підписник кожного місяця нам приносить дванадцять доларів. Тож обчислюємо суму підписників за весь період і домножаємо її на дванадцять. От і маємо розв'язок задачі. Все класно, тільки на інтерв'ю у вас не буде Excel, а на папірці це рахувати дуже довго. Тому використовуємо формулу суми геометричної прогресії. Щомісяця у нас кількість підписників зменшується на вісім відсотків. Тому я врахувала окремо, скільки у нас буде підписників з тих, хто приєднався в квітні двадцятого року, в травні і в червні, і потім це все склала і домножила на дванадцять. Отримаємо той самий результат. От і все. А якщо не хочеш завалити наступну співбесіду в ІТ, то підпишись.